На нижчих рівнях новини час від часу такі поступають, на кшталт там в Челябінській області Росії п'яний мобілізований побив командира до смерті. Йдеться там, що двоє військовослужбовців були призвані по мобілізації. От на такому рівні що відбувається? Тому що і бунти вже бачили, відео, де люди бунтують, звернення тих же росіян, які кажуть, що нам нема чим воювати. На цьому рівні є якась надія, що вони, ну, там можуть хоч трохи там один одного та й перебити?
А, тут потрібно розуміти один важливий момент. Вже зараз вимальовується картина, за якою без ще одної хвилі мобілізації у росіян немає взагалі шансів навіть пробувати відкривати другий фронт, про який вони мріють, і десь наступати з півночі. Тобто, за військовою логікою, це б виглядало з їхньої точки зору спробою розтягнути наші сили для того, щоб добути хоч якийсь успіх на Донбасі, наприклад, і не дати Збройним силам України наступати на Мелітополь, наприклад, да, там, і повертати Мелітополь з подальшим поверненням Криму. От, а, якимось чином, щоб була ще одна хвиля мобілізації, їм потрібно, щоб не було великого негативу від цієї хвилі мобілізації, скажімо так. Їм це вже не вдається. Відповідно, те, що е, матері, да, російські взагалі щось хоча б роблять, це вже великий, великий успіх, тому що уявити такого весною, е, ну, це було складно уявити. І велася певна інформаційна робота з нашого боку, щоб якомога більше інформації потрапляло в російський інформаційний простір, щоб розбурхати, щоб вони бачили, що, мовно кажучи, ну, прокидалися банально, бачили своїх загиблих, бачили, в чому ці загиблі одягнені, яким чином вони взагалі воюють. Да? Це спрацювало в певній мірі, але потрібен подальший інформаційний, з нашого боку, подальша інформаційна робота в російському медійному полі, щоб якомога більше правди потрапляло туди, зокрема по мобілізованим. От. Наразі те, що я бачу, ось цих акцій, цих дій надто, не, надто мало для того, щоб, умовно кажучи, у випадку, якщо Путін вирішить провести ще одну хвилю мобілізації, щоб щось пішло не так. Треба трошечки активніше. Мені так здається, я все ж таки не бачу ознак таких, щоб росіяни могли один одного перебити. Ну, тут проблема ще в тому, історично так склалося, що російське суспільство, воно не пробачає військових поразок своїм елітам. Да? Тобто російське суспільство, воно таке, що якщо еліти дають команду, суспільство її виконує.
А якщо є перемога, суспільство вважає, що ці втрати там сто плюс тисяч, двісті, там мільйон людей, навіть якщо знадобиться, вони виправдані, якщо є перемога. Перемоги нема. Якщо війна закінчиться виходом, наприклад, якщо закінчиться все виходом на наші кордони дев'яносто першого року, то ми можемо побачити певні тектонічні зсуви всередині Росії, але це також, також буде залежати від активності еліт, які зараз поїхали і сидять за кордоном. Яким чином вони будуть намагатися замінити нинішню путінську владу? І чи будуть вони інвестувати, в тому числі, у розвал Росії? Це теж важливе питання.
Насправді так. Ну, чекаю час від часу, що щось там буде з тими елітами, але насправді лише час покаже, поки що нічого нібито не відбувається, нібито ще більш-менш контролюється. От цікаву думку висловив директор Defense Express, він сказав, що війна може затягнутися ще на два-три роки, мовляв, Росії вистачить ресурсів на такі тривалі бойові дії. Як думаєте, про які ресурси тут йдеться? Про ресурси людей чи ресурси зброї, яка теж, ймовірно, закінчиться рано чи пізно? А от люди, ну не знаю, Росія країна велика.
Ми спостерігаємо те, що, наприклад, приклад Ірану, які примудряються обходити санкції і виробляти зброю. Відповідно, зв'язки росіян з іранцями дадуть їм можливість також обходити певні санкції і поновлювати виробництво зброї. Це не, не, не варто списувати, якщо сьогодні у них це не виходить, <coughs> це може вийти через пару років, наприклад, да, активно зробити. Тому сподіватися на те, що після виходу на кордони дев'яносто першого року, якщо не буде, мовно кажучи, по формулі Зеленського, як, яку зараз Україна буде активно просувати, е, ухвалено якогось там мирного вирішення конфлікту, ми можемо спостерігати постійні ракетні обстріли, дійсно, постійні спроби обстрілів там українських міст, українських територій. Війна може бути от в такій стадії, мовно кажучи, з активної стадії перевестися в іншу стадію, е, з іншими тактиками ведення бойових дій. Е, ці тактики, війна – це війна ресурсів. Чи вистачить у Росії ресурсів? Ну, ви, ну, можна ж понизити завжди планку а, рівня життя своїх людей, в принципі, да, те, що вони роблять. Понизити планку і пробувати воювати далі. От. З іншого боку, що нам потрібно теж готуватися до такого сценарію, якщо Росія не розвалиться, ми або отримаємо, швидше за все, реваншистську війну через, ну, років п'ять, умовно кажучи, да? Або, якщо не буде мирного врегулювання, будемо спостерігати постійний конфлікт, поки, умовно кажучи, Росія, якщо Росія е, не накопичить за кілька років ресурси, знову не спробує перевести війну в активну фазу. Я теж прихильник цієї історії, е, так само як е, директор Defense Express, те, що ви казали. Е, я вважаю, що без розвалу Росії е, ми отримаємо або війну вдовгу, або війну через кілька років активну знову.